Усім привіт! Це канал «Під ковдрою». Оскільки вже майже Геловін, здається, саме час загорнутися в ковдру, вимкнути світло та послухати декілька моторошних історій. Отож, у нас перша історія під ковдрою. Коли я був молодшим, ми часто навідувалися до моїх дідусів і бабусь на свята, хоча й жили не в тому самому місті. Моя тітка мешкала всього в двох будинках від них, а ось жінка, що жила між ними, була справді моторошною. Вона була велика, понад шість футів на зріст, більше ста вісімдесяти сантиметрів, носила важкі ланцюги навколо шиї, сукню та робочі черевики. Єдині рази, коли я бачив її на дворі, це коли вона працювала в саду за будинком або коли мила зовнішні стіни свого дому. Вона буквально драїла саму будівлю. Робила це часто. Кожного разу, коли ми, діти, проходили повз, вона кричала на нас, обзиваючи як тільки могла, і повторювала, що за нами прийде диявол. Дорослі казали не звертати на неї уваги, триматися подалі. Тож ми завжди бігли ті кілька метрів між домом тітки і дідусів, бо знали, коли проходиш повз її двір, вона стоїть біля вікна і дивиться. Це було моторошно, і ніхто з нас не ходив сам. Одного Геловіну один із двоюрідних братів наважився підколоти нас і запропонував піти постукати до неї з цукерки або смерть. Я страшенно боявся, але не хотів виглядати боягузом, та й ми йшли гуртом. Хтось натиснув на дверний дзвінок, і в будинку одразу почулися гучні звуки, ніби грюкали двері. Коли вона відчинила, в неї в руках була відтята голова. Ми заверещали і розбіглися хто куди. Дорослі потім сказали, що це просто геловінський муляж і що ми самі винні, бо не мали її турбувати. Приблизно через місяць мої батьки отримали дзвінок, та жінка напала на мою тітку, коли та заносила продукти додому, тримаючи на руках маленького сина. Нападниця підійшла ззаду, тримаючи в руках так звану мотузкову пилу, накинула її тітці на шию і почала пиляти. Тітка, звісно, зчинила паніку, почала бити ногами у двері. Мій дядько вибіг і збив нападницю з ніг кочергою. Поліція під час розслідування з'ясувала, що жінка копала тунелі під своїм будинком, які тягнулися під оселю моєї тітки, бабусі й дідуся, також ще одного сусіда. Весь вийнятий ґрунт вона використовувала для підсипання своїх грядок. У підземеллі також виявили якийсь вівтар або святиню, коло якого лежали кілька відтятих людських голів. Моя тітка, до речі, вижила, але на її шиї залишився довгий шрам. Ну, це точно одна з тих історій, коли розумію, що монстри справді можуть жити серед нас. Переходимо до наступної історії. Ми з дружиною купили наш перший будинок у лютому дві тисячі десятого року.
Ми закохалися в нього з першого погляду, він мав усе, що ми шукали, навіть трохи більше. Перший місяць усе було чудово, фарбували, прикрашали, облаштовували під себе, а потім почали траплятися дивні речі. Спочатку дрібниці. Речі на горі переміщувалися, лежали зовсім не там, де мали бути. Я вирішив, що дружина просто забуває їх покласти на місце. Будинок також почав дивно поскрипувати, досить голосно. Це був відносно новий дім, тож я списав усе на усадку, як це часто буває. Одного разу ми з дружиною готували вечерю на кухні, сходи вели просто поруч із входом, тому звуки зверху було чути дуже чітко. Я вимкнув воду, і саме в цю мить ми обидва почули кашель. У нас немає дітей, нікого не було в гостях, всі вікна зачинені, телевізор вимкнений. Мене обдало крижаним жахом, кров, здавалося, відступила від обличчя. Я глянув на дружину, вона теж зблідла, з виразом чистого страху. У нашому домі хтось був, і він на горі. Я схопив найгостріший ніж, який міг знайти, а дружина зателефонувала в поліцію. Я тихо підійшов до підніжжя сходів і почув гучне трісь, таке саме, як ті звуки, що я раніше вважав звичайним поскрипуванням дому. Руки тремтіли, а дружина шепотіла оператору дев'ять один один, що, можливо, у нас грабіжник. Поліція приїхала буквально за кілька хвилин, вони якраз патрулювали неподалік. Один офіцер повільно піднявся сходами з пістолетом на поготові. «Це поліція. Є хто на горі?» Жодної відповіді. Я йшов одразу за ним. Перевірили першу спальню. Порожньо. Комору теж. На півванну нікого. Остання кімната – мій кабінет з комп'ютером. Там нікого ні в шафі, ні під столом. Напруга спала. Мені стало навіть соромно, що змусив поліцейського обшукувати весь дім даремно. Ми вже збиралися виходити, коли просто над нами пролунало скрип. Я мало не обмочився від переляку. У шафі мого кабінету була ляда, що вела на горище. Офіцер потягнув за ручку, сходи розклалися. «Це поліція. Є хтось там угорі?» Мовчання. Він увімкнув ліхтарик, зазирнув і побачив там чоловіка, років сорока, який стояв навколішки і дивився просто на нього. Офіцер навів зброю і наказав спуститися з піднятими руками. Чоловіка заарештували. Він не сказав жодного слова і не дивився нікому в очі. Був зарослий, у брудному одязі. Ми з дружиною були в шоці, думаю, досі не відійшли від цього. Пізніше в поліцейському відділку з'ясувалося, що це був бездомний, який оселився в нашому домі ще тоді, коли він стояв на продаж.
За його словами, двері були відчинені, тож він просто зайшов і залишився. Імовірно, агент із нерухомості забув замкнути після показу. Коли приходили потенційні покупці, чоловік ховався на другому горищі. Ми купили дім, і він продовжував там жити ще цілий місяць, навіть після нашого переїзду. Іноді мені стає моторошно, коли згадую це. Постає питання, що страшніше – привид чи жива людина, яка тихо спить над твоєю головою місяцями. Переходимо до наступної історії. Моя мама найстарша шести дітей, і перші п'ятеро народжувалися з різницею у два роки. Тож, коли вона була у старшій школі, десь шістнадцять-сімнадцять років, часто нянчила своїх братів і сестер, моїх тіток і дядьків. Одного зимового вечора вона сиділа з дітьми вдома, коли задзвонив телефон. Дзвонив сусід з дому навпроти. Він сказав: «Не обертайся, але ми зараз дивимось на ваш будинок і бачимо тебе та дітей. Як ви сидите перед телевізором. Ми бачимо потилицю твоєї голови. Ти сидиш на дивані». Добре, сказала мама, думаючи, що це якось дивно. А сусід додав: «Ми також бачимо чоловіка, який стоїть просто біля вашого будинку і дивиться у вікно тієї кімнати, де ви всі сидите. Не рухайся, не роби нічого. Ми вже викликали поліцію. Поліцейські приїхали буквально за кілька хвилин. Чоловік утік, і його так ніколи й не знайшли. Але на вулиці лежав легкий шар снігу, і довкола будинку були чітко видні сліди. Вони підходили до кожного вікна. Страшно уявити, що було на думці в тієї людини і чим це все могло закінчитися. Переходимо до наступної історії. Ми з моїм сусідом по квартирі, назвемо його Стівен, влаштували велику вечірку на його тридцятиріччя. Були торт, кульки, травка та алкоголь. Ми чудово проводили час, коли один із друзів Стівена запропонував йому сто доларів, якщо він піде в казино грати разом із ним. Мій сусід погодився, всі готуються йти, вечірка закінчується. Зрештою, всі розходяться, залишаюсь лише я. Я трохи прибираю, вимикаю все світло в квартирі, окрім світла в спальні. Перевдягаюся в нічну піжаму і сідаю на ліжко дивитися телевізор. Сиджу і чую якийсь звук, ніби щось тягнуть. А через п'ятнадцять секунд легкий плюх. Так триває приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин, але нічого дивного я не бачу. Тож думаю, що можливо це проблеми з акваріумом. Ще хвилин п'ятнадцять чую той звук, не надаючи значення, поки рух біля дверей спальні не привертає мою увагу.
На порозі стоїть одна з кульок з вечірки, велика цифра нуль, ніби з'явилась нізвідки. Я дивлюсь на неї, не розуміючи, що відбувається. Тоді, як за командою, кулька повільно рухається в кімнату, тягнучи пластикове дно по підлозі приблизно на півфута, повільно рухається вперед ще на фут і плюхається назад на підлогу. Потім просто стоїть на місці і через кілька хвилин повторює все знову. Я сиджу і спостерігаю в жаху. Кулька продовжує рухатися до мене і мого ліжка, доки не плюхається прямо на край ліжка і трохи нахиляється, прямо мені в обличчя. Я стрибнув і відскочив назад, шукаючи логічне пояснення того, що щойно побачив. Ця історія нагадує, що навіть якісь звичайні речі можуть нас добряче налякати. Дякую за перегляд, пишіть, яка історія вам сподобалась найбільше. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові історії з Reddit про все, що змушує нас сміятись, плакати і трохи озиратися на темряву позаду.